Ну от, дорогі браті і сестри, перший шаблон, верніше, арки готовий. Таких має скільки бути, Віктор? Скільки таких має бути?
Таких має бути 8.
8 штук для цих центральних колон.
Для центральних колон.
Да, звісно, так дивишся, як ці досочки обрізаються, аж серце кроється. Но з другого боку радуєшся, що вже така почалася робота. Ця штука є дуже важка. Важка, ні, ця штука. Важка ця штука.
Важка.
От, її треба піднімати наверх. Будуть робитися ліса, укріплятися це все. Бачите, от, як ми готовимося. Різні доски різної товщини, діаметру. Арматура от приїхала, це тільки для арок, які ці наші будуть арки, балочки, які будуть між центральними колонами з'єднуватись з тими стінами з колонами. Будуть теж балочки, ці арки. Ну от, перший результат.